Доброго дня, вечора, обіда всім моїм підписникам. Що ми, булочки, будемо дивитися, що по чому. Дивіться, пиріжок з горохом 7 гривень. З картоплею 6,50. Ого, гляньте, тут скільки всього разної випічки продається. Ну і ціни, оце, бачите, вам з сиром та зеленю хачапурі 15,50. Пампушка з часником та кропом 11 гривень 50 копійок. О. Ну це ж думала, який хліб взяти. Надо якусь хлібину купити це додому. Не знаю навіть яку. Я ж розтірялася. О, оце непогано. Балтійський хліб. 8.08 з'їсти. Нормально. Це і можна, в принципі, взяти таку хлібинку одну. Угу. Що тут ще є? Налітайте в маркетопт. Подивимося, що тут по чому. Що тут за ціни нас? Он дивіться. Ананас. 140 гривень. Хто хоче на Багами. За ананасом ананаси, банани. Банани по 59 гривень. Бачите, які гарні. Виноград, там, дивіться, синій по 99,90. А оцей він закінчився по 110 гривень. Морква 11,49. О, гляньте, яку картошку висипають. А ціна картоплі, я навіть не знаю. Кавун 8,40. За углом, за магазином 8,40. А картопля гарна. По 19 гривень 79 копійок картопля. Бурячок по 12,90. Так, що тут ще є? Помідорчики, дивіться, подешевіли по 39,90. О, он є і по 25,20. Це ж маркетопті такі ціни. Огірки по 30, а огірки по 59,90. Помідори вже дешевше. Це так. Сьогодні я зніму вам відео і потім зроблю перерву трішки, тому що їду в село. Там буде вже у мене сільський контент. Вон дивіться, кабачків вам нарізали класних по 11 гривень 12 копійок. Груші по 42 гривні. Ой, ё-моё. Що це таке гниле? Це апельсин. О, Господи. Це просто ужас, жах якийсь. А що це таке?
<laughs> Це ужас якийсь. Манго міні 44,45. Вам його, вон, бачите, надрізали. На що таке продавати, не знаю. Яблука порізані вам продають. Ой. Це якась просто труба рулю називається. О, Данон, дивіться, в новій упаковці по 32 гривні, 10 копійок, 3,2 жирності йогурти появились в маркетопті. Данон. А може, це новинка якась? Та ні, по-моєму, вони вже були. Не новинка. А Дольче по 34,80 ідуть. Мука ось по 14 гривень 60 копійок. Тут багато всього так в корита вам понасипали, оце як поросятам. Ідете, вибираєте, зважуєте і купляєте, що ви хочете. Оце отак. Їди наготовили. Багато різної. Яйця по 29 гривень, 20 копійок. Вон. Можете вибрати, купити, які хочете яйця. Ось теж сухофруктики. Муху вже прогнали. Немає. Я тут, іди сюди. Саш. Показую, розказую, по чому сухофрукти, бачиш? Глянь, які вони гарні, да? Ідеальний смак і перевірена якість. Це що, мухи обісрали? А це ізюм, дивіться, комками лежить, да? Вау. Пішли туди далі, Саш. Туди пішли. Ось я хлібинку взяла, бачиш? Масло. Дивіться, скільки багато. Це отак. Так що залітайте у Маркетопт. Величезний вибір товару на будь-який гаманець. І недорого, щоб я сказала. Що тут олівки? Вон, дивіться, олівки вже подешевіли по 48, по 46, по 49, по 58. Дорого. По 53 гривні. Вон банка, бачите, яка погана. А ну пішли там ще подивимося трошки. Не розказую тут такого. Беру отпуск, бо вже устала. Ось дивіться, м'ясо скільки вам тут накидали. Ну, як поросятам.
Курка така якась лежить странна. О, індичка. По 128 гривень. Ой, йо-моє. Риби багато. Бачите, скільки риби тут. Все, що хочеш, є. А вон і свіжої, дивіться, вже світло є. Вже вам свіжої риби от накидали. Скумбрійка, креветочки по 431 гривні і по 403 гривні. М? М, так. Рибка свіженька, гарна. Льод почти не розтаяв, можна брати, да? Що, пішли, ось я хлібинку взяла. Мої закупи в маркетопті, хліб купила. Що? Виключать? Та ну пішли. Ти води хочеш купити? Так в АТБ купимо. Що тут купляти? Підемо ще в АТБ сходимо. Хорошо? Це ось тут, а от це. Що це таке? Це пиво. Це фігня все. Воду? Ти хочеш яку воду? Оцю? По 18,50. Мінеральна вода, справжня мінеральна. А я не пойму, що вона. Це мінеральна якась. Це якась новинка. Так це, мабуть, не газована. Карпатська природна. Це мінеральна. Ціни вам на воду і на соки. Миргород. Вода сильно газована. Це з Миргорода сильно газована. Хочеш попробувати таку воду? Ну бери, якщо хочеш. А я не знаю, скільки вона стоїть, тут ценника немає. Зараз всі гроші міра. Сейчас, наверное, мы это, чуєш? Підемо в АТБ, бо тут на касах це ужас якихось. Що? Сейчас я там хліб піду, это, і підемо ми в АТБ. Бо тут очереді шалені. Страшне. Хліб. Що тут за хліб? 400 грамів. Інтересно, тут є 400 грамів. Тут ваги не роблять, бачите, не можу вам провірити, ваги не роблять. А, он роблять. Зараз я провірю. Хліб, чи є 400 грамів, чи не всохся це у маркетопті хліб. Ну він тут ніколи не всихався. Ну ось вроді така хлібинка. Видно, що тут є 400 грамів. Поки на вагах нема нікого, зараз провіримо. Ось хліб, а вон ваги. 396, он, бачите? Так.
Все, ноги твої. Пішли. Глянь, така гарна картопля. 19 гривень 79 копійок. Оце така картопля гарна. Так що налітайте в Маркетопт за овочами і фруктами. Так, Саш, пішли. Вам тут, знаєте, якось мало всього я назнімала, ну нічого страшного. Бо тут людей страшне багато. Ми підемо ще в АТБ сходимо, там познімаємо, подивимося, що там є за знижки і акції. Зараз вийдемо на вулицю, підемо пройдемось. Покажу вам ще вулиці трохи. Там теж двіжуха йде вечірня. Всі люди на лавочках сидять, відпочивають. Кавуни там по 8 з чим-то, а там он по 13 чи по 15. Давай так трошки пройдемось. Ялинка гарна росте. Скоро ж Новий год. У нас ось ялинка вже є. Вже я тут розказую. Аврора. Аврора. В Аврору. Та в Аврору нам не треба, там жарко, там дихати нічим. Ми в свою підемо. Та в свою підемо. Ти сюди хочеш? Ну пішли. Зайдемо, подивимося, що тут є в Аврорі. Працюємо для тебе. Це все вони працюють для нас. Працюють і працюють. У нас этот буде магазин називається. Угу. О, тут навіть муха літає. Пішли. Зайдемо, подивимося. О, зошити, зошити. Це треба малому вже зошити купляти. О, дивіться, по 14 гривень. Це в клітинку. Який тут, скільки тут листиків, зараз я вам скажу, 12 аркушів. По 7, по 9 гривень. А от є ще отакі зошити 24. По 14 гривень. 36 аркушів. Це в лінієчку йдуть. Та зараз ми подивимося, скільки вони тут коштують. Бо там цінники так не можу я зрозуміти. 17 гривень зошит стоїть. Отакий на 36 аркушів. Це виходить лінійка. В лінійку. Це такі діла. Ну так, бачите, як вони зошитів одна поличечка, зошитів друга поличечка. Все-все-все є. Великий вибір товару. Так що, за зошитами, якщо що, йти в Аврору. Вон Мівіна по 13 гривень. Кава по 149, Якобс непогано, в принципі. Це заварна. Заварна кава.
Все? Ще? Ще хочеш щось подивитися? О, і я там ще щось може подивлюся. Дивіться, які іграшки. Та тут товар, залітайте в Аврору, на любий гаманець і дешево. І тут вічно знижки завжди. І ці оранжеві цінники, вони приваблюють, можна дуже багато. От, наприклад, шампунь, мило, я тут все постійно беру. Все, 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 все. Купляю. Плакала, плакала, плакала. Іграшки. І музика гарна ігра. Дивіться, яка. Це успокоитель нервів. Він ще этот. Це так.